Четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року, у неділю двадцять п'яту після П'ятидесятниці, свято Введення у храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у головному соборі Свято-Пантелеймонівського жіночого монастиря міста Києва у Феофанії. Перед початком Божественної літургії, за якою відбулася архієрейська хіротонія, звершили особливий чин. Кандидат у єпископський ступінь священства виголосив сповідання віри та дав обітниці берегти передання церкви.
С противными церкви святей, с разумом и кротостью поступати по апостолу Павлу, яко рабу Господню не подобает сваритися, но тиху быти во всем, учительну, незлобиву, с кротостью наказующую противные, егда како даст им Бог покаяние в разум истины. Еще
Потім диякон виголосив многоліття предстоятелю, архієреям, церковному народу та ставленику.
Богом хранимой стране нашей, властям и воинству ея, подаждь, Господи, мир, тишину изобилие плодов земных и сохрани ея на многая лета.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Предстоятелю співслужили намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький і Буковинський Мелетій, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій, архієреї Української православної церкви, духовенство обителі та гості у священному сані. За богослужінням також молилися настоятелька монастиря ігуменя Єлисавета із сестрами, паломники та парафіяни обителі.
За богослужінням ієрархи Української православної церкви на чолі з предстоятелем звершили архієрейську хіротонію архімандрита Никити Сторожука на єпископа Івано-Франківського і Коломийського, керуючого Івано-Франківською єпархією. Нового архієрея обрав для цього служіння Священний Синод Української православної церкви на засіданні двадцять третього листопада. Наречення у єпископа архімандрита Никити відбулось напередодні свята Введення у Феофанії.
Избранием искусством боголюбезнейших архиереев и всего Священного Собора, Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует боголюбезнейшего архимандрита Никиту, избранного епископа Богоспасаемого града Івано-Франковска. Помолимся об нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Мир всем.
Почивай и яжди пий, веселися, речеше ему Богом, безумне в сию ночь душу твою изъяжут от тебе. А еже не уготовал еси, кому будут, тако собирай себе, а не в Бога богатея.
Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Молитвой Пресвятой Владычицы нашей Богородицы пусть Господь помогает нам, дорогие братья и сестры, чтобы мы не забывали о том, что храм является и духовной лечебницей, и духовным училищем, и местом духовного возрастания. И чтобы мы по мере возможности посещали храм, чтобы мы, и придя в храм, чтобы мы не занимались пустыми мыслями, а чтобы мы оставили все пустое, суетное, оставили за дверями храма, а в храм зашли и, и устремили свой ум к Богу. И это небольшое время, которое мы проводим в храме, чтобы мы в это время вспомнили свою жизнь, вспомнили свои поступки, сделали анализ своей жизни, и чтобы в том, что мы сделали плохо, мы покаялись, а что делали хорошо, что мы попросили у Бога, поблагодарили Бога за это и попросили, чтобы Господь помогал нам и в дальнейшем творить добро и уклоняться от зла. Пусть молитвой Пресвятой Девы Марии Господь благословит землю нашу миром.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після сугубої єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Після херувимської пісні блаженніший митрополит Онуфрій звершив священницьку хіротонію клірика Чернівецько-Буковинської єпархії протодиякона Дмитрія Щербана.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий, и оскудевающий, восполняющий, пророчествует Алексия, благоговейнейший иподиакона, во диакона, помолимся о Боге, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа.
Після євхаристичного канону предстоятель висвятив у диякона Олексія Мартинюка, студента четвертого класу Київської духовної семінарії. На завершення богослужіння блаженніший владика звернувся до єпископа Івано-Франківського і Коломийського Никити зі словом на вручення архієрейського жезла. За традицією, владика Никита подав вірянам своє перше архіпастирське благословення. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.